Двигун у вирві – все, що лишилося від російського шахеда, який цього тижня безперешкодно залетів в Польщу. Причому не кудись у прикордоння, а у глиб країни на 100 плюс кілометрів, якщо рахувати від білоруського чи українського кордону. Шахед впав біля селища Осини Люблінського воєводства, а звідти до Варшави якихось 60 кілометрів і ще менше до польської авіабази, де розташований повітряний патруль НАТО. На щастя, для місцевих жителів шахед гепнувся у кукурудзяному полі, добряче їх налякавши, адже вибуховою хвилею у кількох хатах повибивало шибки. Хоча спочатку поляки не квапилися підтверджувати версію з шахедом, заявивши, що не зафіксували порушення свого повітряного простору і в полі вибухнув якийсь невідомий об'єкт. Проте згодом міністр оборони Польщі все ж таки визнав, що безпілотник російський, і звинуватив Москву в умисній провокації, а польське МЗС передало ноту протесту в російське посольство, зажадавши пояснень. То звідки він прилетів? У ту саму ніч проти 20 серпня Росія атакувала Україну шахедами, тож теоретично один з них міг, так би мовити, відхилитися від курсу. Однак польські слідчі, які опитали місцевих, схиляються до іншої версії. Мовляв, сліди шахеда ведуть до Білорусі. А це означає, що Москва за згодою Лукашенка скористалася повітряною атакою проти України як прикриттям, щоб промацати повітряну оборону НАТО. Результат, на жаль, на табло. Для поляків це тривожний дзвіночок, бо вже незабаром, у вересні, саме в Білорусі стартує «Захід-2025» – спільні білорусько-російські військові навчання. Ми всі добре пам'ятаємо, чим закінчилися останні такі маневри – великим вторгненням в Україну. Наскільки реальна загроза, що Кремль під їхнім соусом утне якусь провокацію? Як готуються сусіди Білорусі і наші прикордонники? Софія Чолос побувала на українсько-білоруському кордоні і зазирнула по той бік.
Новий наступ з Білорусі.
Що їх там у головах, ми ж не знаємо.
Які сценарії під час навчань готують Путін із Лукашенком?
На практиці це цілком можливо.
Загрози для України чи більше для Європи?
Це так звана провокація під чужим прапором.
І що зараз відбувається на кордоні? Колючий дріт, а за ним замінована ділянка. Ексклюзив фактів тижня знятий буквально під носом у недружньої країни. Зустріч із хлібом-сіллю та оркестром. Ось так під покровом ночі прибувають до Білорусі техніка та військові РФ. Ці кадри фільмують від 6 серпня, дня, коли сюди приїхав перший ешелон.
До початку російсько-білоруських навчань більше місяця, але підготовка на полігонах вже йде на повну. Чи не перетворяться ці навчання на нове вторгнення з півночі? Чи варто хвилюватись українцям або ж, можливо, полякам чи жителям балтійських країн, куди, не виключено, теж може націлитись Путін? І чи дійсно є загроза ядерного удару під час цих тренувань? Про все по черзі. Поки військові недружніх нам країн тренують злагодженість, аналітики і воєнні експерти уважно вдивляються в мапу, де пройдуть майбутні навчання.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
За легендою, білоруські та російські військові відбиватимуть можливу агресію проти їхніх країн. Повітряні удари, авіаційна підтримка, боротьба з диверсантами, відпрацювання оборони і розгрому противника. Але є ще дещо.
Авжеж ми плануємо відпрацювати питання застосування ядерної зброї.
Мова не лише про застосування ядерної зброї, але й про ракету середньої дальності, сумнозвісний путінський «Орєшнік». Та чого чекати насправді? Факти тижня вирушають на Чернігівщину, там, де проходить кордон із Білоруссю, аби на власні очі побачити, що відбувається по той бік. Придивіться уважно до цих кадрів. Міст, що розділяє дві країни, за ним вже Білорусь, до Україна. Ми разом із прикордонниками спостерігаємо за цією ділянкою в режимі реального часу.
Спостерігаємо повсякденну діяльність Республіки Білорусь прикордонників.
Що помічаємо, до цього ми ще повернемось. Жителі навколишніх сіл щодня відчувають – ворог зовсім неподалік. Маршрути шахедів вже тривалий час пролягають саме через ці прикордонні території.
Літають над хатою.
Цю ночь 4 літало.
Тому у цьому селі зараз тільки й розмов про майбутнє навчання у Білорусі і про можливий повторний наступ.
Що їх там у головах, ми не знаємо. Дуже переживаємо.
Страшно, страшно. Боїмося, щоб не було те, що спочатку.
У 22-му лише за кілька кілометрів від цього села все й починалось. Тут пролягав один із шляхів, якими вирушив ворог. Це пункт пропуску Славутич, кордон з Білорусією. Звідси до початку Великої війни спокійно можна було потрапити в Україну. І так було до 3-ї ранку 24 лютого, допоки наші прикордонники не почули гуркіт російської техніки. Неподалік той самий міст, який тоді підірвали прикордонники, чим і перекрили загарбникам рух.
Ми знімаємо за пів кілометра від кордону. Нині дістатись ближче небезпечно. Та й проїхати неможливо. Під'їзні дороги зруйновані. Тобто рух для ворожих колон заблокований. Попри це, прикордонники і військові щодня працюють над новими укріпленнями. Це одна з небагатьох ліній загороджень, яку ми можемо показати. Колючий дріт, а за ним замінована ділянка. Але для тих, хто захоче ступити на нашу територію, прикордонники готують ще багато сюрпризів. Досвід врахували, а відтак легкої прогулянки тут точно не буде.
Здійснюється мінування місцевості, інженерно-фортифікаційне, укріплюємо свої позиції. Зараз іде вже сучасне озброєння і техніка, а також приділяємо увагу навчанню особового складу.
Та чи цей напрямок обере ворог і який план насправді тримає у голові? Цьогорічні навчання армії Путіна і Лукашенка найімовірніше будуть проходити не поруч із українським, а неподалік польського кордону. Ми позначили ці місця на мапі.
Отже, один полігон – це Горський полігон. Він розташований прямо біля польського кордону поблизу Гродна. Також буде задіяний Борисовський полігон.
А це вже ризики для Польщі та країн Балтії, держав східного флангу НАТО. Сценарій, який російські генерали промацували ще під час навчань у 2017-му.
Путін не зробив той щелчок наступу на Сувалський коридор, наступу на держави Балтії. Все до цього було готове. І повторити відпрацювання на цьому напрямку росіяни цілком можуть.
Як саме, схоже, тут можуть застосувати стару практику, добре знайому українцям. Це не ми, це вони.
Один з варіантів, що може статися під час навчань, щоб збільшити градус напруження, це так звана провокація під чужим прапором. Ну, припустимо, якийсь напад на білоруський прикордонний загін озброєний. Те, що росіяни вміють діяти під чужим прапором, я думаю, говорити зайве.
Ще один варіант – провокація за допомогою дронів.
За участі дронів провокацію можна легко здійснити і заявити, що, наприклад, це не належало ні Білорусі, ні Росії, а, скажімо, Україні чи країнам НАТО.
Ці навчання можуть стати перевіркою на швидкість реагування союзників по НАТО, але є ще один важливий момент.
В програмі цих навчань також є пункт про дії на випадок ядерного удару. Сказали чудове слово «ядерна зброя».
На практиці це може бути не більше, ніж елементом психологічного впливу і на європейців, і на українців.
Цей інформаційний кейс буде відпрацьований швидше за все наповну. Підстава для розширення, ну, скажімо, тривожних очікувань у громадян України.
Та все ж повернемось до України.
Наступ на країни Балтії чи Польщі опитані нами експерти називають малоймовірним, і причина тому – війна в Україні.
Не виключено, що вони це тримають в запасі. От зараз розберемось з Україною, потім займемося на іншому напрямку.
Але це далеко не означає, що на півночі росіяни не спробують відкрити новий фронт.
Полізуть вони через Чорнобиль, чи через Пінські болота, теоретично не мають. А на практиці це цілком можливо.
Чи буде на підкріплення тут армія Лукашенка – теж питання. Той, хто раніше обіцяв приїхати в Україну лише на тракторі, вже показував, як може бути насправді.
Вагнерівці приїжджали, вони тренували білоруських військовослужбовців, передавали досвід участі у війні, техніку закуповували.
Кількість військових, які братимуть участь у цих навчаннях, поки не оголошувалась. Раніше білоруська сторона озвучувала, що це може бути 13 тисяч. Українські прикордонники прискіпливо вдивляються, що відбувається на тому боці. І тут давайте повернемось до кадрів, які ви бачили на початку. Поруч із мостом російських і білоруських військових поки ми не помічаємо.
Все спокійно, змін в обстановці сьогодні не зафіксовано.
Чергування безперервні, тому про будь-які зміни наші оборонці дізнаються одразу.
Відмічаємо тільки рух прикордонних нарядів білоруських, як в пішому порядку, так і на катерах.
Проте навчання у Білорусі цьогоріч не останні. У вересні-жовтні пройдуть ще декілька в рамках організації договору про колективну безпеку. Наші військові уважно пильнують і готуються до будь-яких сценаріїв. Софія Чолос, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.